Привіт, коротше, ми йдемо з другом на металокоп в німцях. Не знаю, десь біля Гамбурга получається, походу. От.
Перед Гамбургом.
Мішка. Мішка йде.
Перед Гамбургом.
Привіт всім. Йдемо, коротше, щось зараз покопаємо. Сьогодні день <clears throat> шофера, день дальнобойщика. Йдемо, е- провіримо наш, нашу удачу. Всім пока. Коротше, прийшли ми в ліс, такий, блін, класний лісочок, чистенький, блін, бомбезький, а, офігенний. Е, зараз будемо пробувати щось шукати. Давай, знімаємо це все діло.
Нема чого, блядь.
Буду вчити Мішку е, е, користуватися металошукачем. Так, коротше, це у нас така, такий металошукач. Garrett ай ес триста п'ятдесят. От. Зараз будемо вчити, як його правильно скласти. Так, коротше, закладай.
Я буду, я буду.
Ні. Закладай цю фігню, щоб попало в ці дирочки там. Отвори. Про, про, протискай. Щоб попало в ці отвори. Там є фіксатор. Опа. І тоді цим закріплюємо. Опа, єсть. Слідуюча така. Будемо вчити. Ні-ні-ні, затискай, щоб фіксатор попав в цей. О, продвігай туди його. Опа, єсть. І тоді фіксуємо. Є такий в нас провід. О. Так закручується елементарно змійкою. І фіксується. Опа! Тут у нас є такий. Все. І тоді фіксується гаючкою. Закладаємо. Все. Окей, супер. Закладаємо чехольчик. І є. Готово.
Це нижня часть.
Це,
Це запасна штука.
коротше, ми неправильно трохи поставили. Задом наперед. Оцю фігню. Треба його провернути. Візьми.
Возьму.
Окей, супер.
А перші моменти то.
Перші моменти. Включаємо. Фонарик реагує. Все, йдемо далі. Мішка передає всім привіт. Будемо пробувати щось знімати. Коротше, ми знайшли монетку, але не знаю, що це за монетка. Копійочка якась німецька, походу.
Ну, походу, мед, медна якась або щось.
Але <laughs> така, така вона вбита, що навіть не можна виявити, що тут таке є. Опа. Але монетка це супер!
Медна, мед,
Мішанька, це твоя перша монетка.
медна, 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 но дуже старенька.
<laughs> Я тебе вітаю! Даже не можна оприділити, що то таке. Ну, можна, в принципі, якщо його почистити, почистити, відмочити, ні.
Відмочити, да, але. Капець.
Прикольно.
Болотко є, але треба акуратно.
Ну.
Щоб не, якщо треба, то треба кісточкою відмочити.
У мене є зубна щотка.
Зараз ми попробуємо.
Ну, прикольно.
Ну, вона постраждала конкретно.
Супер.
Конкретно.
Класно.
І вже життя з'їло конкретно.
Ну, супер.
Ну, файно, да. Всякої різної фішки багато, ну це дуже радує. Хоча б малейше, но є.
Супер. Класно. Ще одна знахідка тут рядишком, блін. Не, не знаю, що це таке, но це алюмінієве. Алюмінієве, та ще й до того всього якесь може бути навіть і срібне, але на срібло це не похоже, бистріше похоже на алюміній. Якась така ложка, ніби як е- до різання тортів. Але вінтажна. Дуже, дуже класний вінтаж. Вінтаж взагалі бомбезький. Отакий. Зараз передивлюся, чи немає ніде ніяких е- Немає ніяких ніде.
Це жертовна ложка.
Жертовна ложка. Супер. Знайшли жертовну ложку, коротше. Ми оприділили.